Хлопці, хто б там що не говорив, а таки ми дожили до раю. От раніше, що я темний пив, а тепер стою і вибираю. Я затиснув гривні в кулаці, а кругом таке аж стогне серце. На бруньках тобі, на молоці. Тут тобі медова є із перцем. Я вам не який-небудь слабак, але тут як цукор в склянці тану. Тут тобі біленька і первак, ще й вітання від Союз Віктану. Тут п'ять капель, штурман і Мідов, ще й Німіров разом з Бондарьовим. Нас колись учили, будь готов. Ну то як не будеш тут готовим?